Сьогодні ми розпакуємо новий автомобільний пилосос Aspiring Windstorm три Wireless and Cord із силою всмоктування сімнадцять тисяч паскаль. Це потужний універсальний прилад, який допоможе утримати чистоту у вашому автомобілі. Основні його характеристики: сила втягування сімнадцять тисяч паскаль, номінальна потужність сто двадцять ват, він працює від прикурювача та від батареї, довжина шнура п'ять метрів, фільтр залізний. Давайте подивимося, що у нього всередині. Сам пилосос, транспортировочна сумка, дріт живлення від прикурювача, кабель Type-C для зарядки його, пилова щітка, міжщелова щітка, довгий шланг та насадка. Інструкція на українській мові та гарантійний талон дванадцять місяців. Цей пилосос має компактний дизайн, його легко тримати і використовувати. Він оснащений регулятором потужності на ручці, що дозволяє вам контролювати інтенсивність всмоктування. Перше натискання – це перша швидкість, друге натискання – друга швидкість. Дуже потужний. Завдяки довгим насадкам і шлангу пилососа пилосос легко проникає у важкодоступні місця, наприклад, між сидіннями чи в куту багажника. Пилосос може працювати як від вбудованої батареї, так і від прикурювача. І ще одна перевага – швидка зарядка за допомогою кабелю Type-C. Отже, Aspiring Windstorm три – це потужний та зручний універсальний пилосос, який дозволить вам швидко та ефективно прибрати автомобіль будь-де та будь-коли. Завдяки його гнучним можливостям живлення і насадкам ви забудете про автомийки. На корпусі пилососа є одна кнопка живлення, дві швидкості, порт Type-C для зарядки вдома та порт шість і п'ять для зарядки від автомобіля. Детальніше в описі під цим відео.